Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України допустило до постачання у війська шведський гусеничний бронетранспортер Pbv триста два. Про це повідомила прес-служба відомства. Б Т Р Панцербандваген триста два Pbv триста два увійшли до шістнадцятого пакету оборонної допомоги Збройним силам України від уряду Швеції, який був анонсований наприкінці травня цього року. Ці бронемашини перебували на озброєнні шведської армії до дві тисячі чотирнадцятого року. У шведському уряді розповіли, що ця бронетехніка підсилить нові бригади української армії. Також до бронетранспортерів Pbv триста два передадуть запасні частини, обладнання для технічного обслуговування та боєприпаси. Шведський гусеничний Б Т Р Панцербандваген триста два розроблений компанією Hägglund енд Söner у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. До армії вони почали надходити у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Всього було виготовлено шістсот сорок чотири машини. За мірками тисяча дев'ятсот шістдесятих років бронетранспортер Pbv триста два отримав потужне озброєння у вигляді двадцятиміліметрової автоматичної гармати ейч ес вісімсот чотири з боєкомплектом у п'ятсот п'ять снарядів. Також є кулемет сім шістдесят два міліметри ка ес пі п'ятдесят вісім. Корпус зварений зі сталевих плит, причому бічні мають двошарову структуру. Лобові плити можуть витримати влучання двадцятиміліметрового снаряда. Бронетранспортер вагою понад тринадцять тонн має широкі гусениці, завдяки яким створює тиск на ґрунт менше, ніж трактор. Це дозволяє бронемашині рухатись складним бездоріжжям, м'якими і сипучими ґрунтами, зокрема по болоту і пісках, а також долати водні перешкоди, зазначили у Міноборони. Гусеничний шведський Б Т Р має дизельний двигун потужністю двісті вісімдесят кінських сил, що розганяє бойову машину до швидкості понад шістдесят кілометрів за годину. Хоч машина й розроблялася як бронетранспортер, та у складі Сил оборони України вона може посісти нішу бойової машини піхоти, оскільки має відповідні ходові характеристики, гарматне озброєння та потужну броню. Окрім того, їх передача дозволить забезпечити піхоту якісним транспортом із можливістю боротьби з ворожою легкою технікою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.